Вітаю вас, мої друзі, на своєму каналі цим теплим, сонячним березневим ранком. Нехай ранок вам подарує тепло, добро і затишок. Продовжуємо в'язання кота. Ушки ми вже зв'язали вуха, а зараз будемо в'язати носика з таких ниточок. Картопу конка. Набираємо в кілечко амігурумі шість стовпчиків без накида, один закріплюючий стовпчик і ще шість, один, два, три, три зв'язала стовпчика, а ще ниточку ставлю маркер, щоб бачити. Носик теж в'яжеться дуже-дуже легко. три, є, чотири, п'ять, шість стовпчиків. Стягнула ниточку кілечка і продовжуємо в'язання. І продовжимо з прибавок. Просто в кожен стовпчик робіть прибавочку. Буде в нас дванадцять стовпчиків. В стовпчиків без накида. два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Загубила. Це, звісно, закрила в'язати, це особий вид мистецтва. одинадцять, дванадцять. Підтягуємо ще кілечко. Дивіться, щоб воно було більш-менш. До речі, напевно, я зроблю його наізнанку. Воно виглядає більш. Бо з, з лиця дуже видно, дуже видно стовпчики. Отже, дванадцять ми прибавок зробили. Тепер робіть, в'яжіть дванадцять стовпчиків без прибавок, без убавок. Третій рядочок просто в'яжеться дванадцять стовпчиків без накида в кожну петельку. дванадцять стовпчиків. Це я в'яжу перший рядочок з цих дванадцяти.
Так, дванадцять повинно бути. Ще вже не рахую, довіряю вже. Але повинно тут бути, перераховувати дванадцять стовпчиків. Зараз ще пров'яжемо один рядочок і порахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять стовпчиків. Зв'язали ми такий носяку. Все, відрізаємо ниточку, забираємо ниточку, ви, до речі, залиште таку подовшу, щоб, ну, щоб вам його потім прив'язати, в'язати в полотно, щоб було чим прив'язати. Таку ниточку я залишила. Зв'язали носик, носик, все. Ви можете його потім набити синтепончиком, коли щоб він був більш такий пухленький. А можете і так залишити, щоб не був такий випуклий. Можете і так залишити. Як ви бачите, я перевернула на ізнаночну сторону нос, а не на лице, бо на лиці він дуже занадто грубо так виглядають стовпчики. Ви можете взяти любі-любі нитки, які вам підходять, а потім адаптувати по розміру, згідно розмірів вашого кота, який вам потрібно носик. Можете зовсім з тоненьких, то теж буде виглядати гарно, коли тонесенькі ниточки, воно не, не так будуть видно ці стовпчики, рельєф сам по собі. Ви можете зробити з, з, з пластиліна, наприклад, з повітряного пластиліна носик приклеїти. А якщо у вас є такі на безпечному кріпленні носик, ви теж можете приклеїти це, як ви. Але я, чесно кажучи, більш, більше подобається моїм, моїм друзям і клієнтам, коли воно все-все зв'язано, і сардельки зв'язані, і носик зв'язано, і навіть коли очки зв'язані, я вам показувала в першому відео огляд, в огляді там були очі зв'язані і бусинки пришиті, якщо ви пам'ятаєте, то дуже воно така автентично виглядає. Ну, більш не знаю, може він більш живий тоді виглядає. Але ви як хочете в'яжіть, як вам подобається. Головне, саме, саме головне, щоб подобалося і приносило вам радість і задоволення те, що ви робите. Добре, мої друзі, до нових зустрічей.